Сьогодні у випуску. У Кропивницький евакуаційним потягом доправили переселенців з зони бойових дій, як зустрічали і куди розселили. Заступника ректора медуніверситету затримали, підозрюють у хабарництві. У Кропивницькому районі попрощались з бійцем, батьком п'ятьох дітей, який загинув на Чернігівщині.
Евакуаційний потяг з Покровська Донецької області в Кропивницький прибув за своїм графіком. З міркувань безпеки кількість людей, які приїхали, і графік руху попросили не називати. Серед пасажирів – люди з інвалідністю, яким через травми важко ходити. Їм допомагають рятувальники, медики, психологи.
Сюди до нас на задні двері. На задні двері і на диванчик. На диванчик, там є де сісти.
Сумки похватали. Що там, не знаємо навіть, що в сумках, бо з початку війни забирали. Ми були в Бахмуті, потім до Покровська, тепер сюди. І квартира, і будинок, і батьки, і собака. Взяли тільки кішку.
Курує евакуацію міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Приїхала подякувати вам, що ви приїхали, що ви зважилися і тяжко, да? Тяжко. А звідки ви? Сєвєродонецька. Все, ні. Зараз же все вам допоможуть, добре? І виплати зробимо, і все. Ви вже одна не будете.
Цей чоловік з Сєвєродонецька. Там отримав поранення осколками, після трьох операцій з дружиною жили в притулку в Дніпрі. У Кропивницький забрали з собою кота. Кажуть, було важко, але не змогли його лишити.
Злюк. Мы еще в марте эвакуировались, просто я в больнице лежал. Осколки доставали с ноги. За хлебом вышел.
Ігор Тульгун з Бахмутського району. Приїхав з братом та сусідом-пенсіонером.
Мы там были уже 2 месяца, уже дальше некуда оставаться было дома. Обстрелы, обстрелы, еще мы уехали. Попало там в сарай, нам прилетело уже грады и все, уехали. Мы уехали в середине июля, где-то числа 13 уехали мы туда. Вот, 3 недели были в Днепре, в центре, а потом нас сюда направили. 82 дедушки. То забрали, чтобы выжил хоть. Потому что уже никого не осталось. Там осталось человек, может, 10 там, на всю деревню.
Цей чоловік поховав у рідному місті дружину. Після цього вирішив виїжджати. Каже, російські війська знищують все.
Війни не витримала, вона хворала. Соледара, город соляних шахт. Б'ють по шахтам, щоб, як вони кажуть, ми уничтожимо всю інфраструктуру Соледара. Б'ють градами і употребляють фосфор. Розривається і падає фосфор, горять гаражі, машини, все горить.
Ложіть на носілочки. Речі її.
Дев'ята бригада. Загружаєте і їдете в.
Двох людей під час евакуації госпіталізували.
Це лежачі люди, тому ми вимушені були задіяти 10 бригад швидкої медичної допомоги. Був випадок прикрий, одна людина, у однієї людини стався епілептичний припадок. Була надана медична допомога.
Роман Дмитренко, провідник, у Кропивницький евакуаційним потягом приїхав вперше.
А так, то ми часто їздимо, ну, взагалі на Львів. Дай Бог, що скоро закінчиться все. У нас лікарі їхали, то проходили, питали, кому допомога може якась потрібна. А так, то все спокійно.
За інформацією Ірини Верещук, з Донецької та Луганської областей потрібно евакуювати 220 тисяч людей.
Дехто розповідає, що з лютого місяця немає світла. Тобто не треба чекати, треба переконувати один одного. Ви, напевно, бачите, я кожного, кого зустрічаю, прошу задзвонити до рідних і сказати, що приїхали сюди. Маломобільні, хворі, дітки, всі сюди. Укрзалізниця все зробила, щоб були безкоштовні місця, окремі вагони. Треба буде стільки вагонів, скільки буде потрібно. Ми маємо евакуювати 50 тисяч дітей. Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ, от вся неокупована частина, ми із окупованою чекаємо.
В різних місцях будемо розселяти і в соціальних гуртожитках, які вже підготовлені, будемо розміщати і в школах, і в дитячих садочках, але в ті, які не будуть задіяні в навчальному процесі, будемо розміщати з певним часом, можливо, і в приватних будинках з людьми домовлятися, тобто використовувати весь житловий фонд і не лише обласного центру, а всіх районних центрів, міст області та і сел. А наші школи і дитячі садочки, які заповнені на 70%, на 50%, повинні бути оптимізовані і також надавати послугу для людей.
Від автовокзалу людей до їх нового місця проживання відвозили автобусами. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому попрощались з чотирма працівниками авіакомпанії «Урга», які загинули внаслідок ракетного удару 28 липня. Поховали їх на далекосхідному кладовищі в обласному центрі. Внаслідок ракетного обстрілу Кропивницького загинуло п'ятеро людей, 26 отримали травми. 28 липня дві ракети влучили в ангари льотної академії, де були і тренувальні літаки приватної авіакомпанії. П'ятеро людей загинули. Серед матеріальних втрат – два цивільні літаки і літак Ан-26.
Живим коридором, ставши на коліна, жителі Осетняшки Кропивницького району прощались з військовим Ігорем Ярмошевичем.
Віктор Петруляк бачив Ігоря Ярмошевича 3 тижні тому, перед тим, як він мав їхати на службу.
Каже, в мене квиток в одну сторону. То я кажу, говорю, Ігорьок, що ти, кажу, розказуєш? А перед цим син, ну не його син, а буквально місяця 3 назад син погиб теж.
Це син його дружини виходить.
Да.
47-річний Ігор Ярмошевич загинув 28 липня під час ракетного обстрілу в селищі Гончарівське Чернігівської області.
На сьогоднішній день ми маємо, якщо починати з 2014 року, вже 10 загиблих. Один у Великій Северинці, четверо в Осетняшці, четверо у селі Сазонівка і один військовослужбовий у Високих Байраках.
Я навіть і не знав, що він там, якщо чесно. Дізнався, коли вже мені сестра позвонила і сказала, що погиб. Доброю, чуйною, порядною людиною, хорошим братом, толковим сім'янином, таксист, дальнобойщик. Він родився в селі Бережинка, потім жив у городі.
У Ігоря Ярмошевича лишились п'ятеро дітей, дружина і мама. Поховали бійця на цвинтарі в Осетняшці. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому затримали заступника ректора Донецького медичного університету. Підозрюють у вимаганні 100 тисяч гривень за зарахування іноземних студентів до університету. На цих фотографіях Служби безпеки України ви бачите момент затримання.
Під час одержання ним другого траншу неправомірної вигоди у сумі 37 тисяч гривень. Крім того, в ході слідства оперативниками СБУ та слідчими було встановлено, що керівництво вказаного навчального закладу на постійній основі використовувало корупційну злочинну схему вимагання та одержання коштів від іноземних студентів. Так вони встановили наступні розцінки: брали по $200 США за переведення до вишу та по $800 США за складання академічної різниці. Стаття 368, частина 3 передбачає позбавлення волі терміном від 5 до 10 років, іноді з конфіскацією майна та позбавленням права займати певні посади.
Підозрюваному у хабарництві заступнику ректора Донецького медичного університету обрали запобіжний захід на час досудового слідства – тримання під вартою з правом внесення застави 52 тисячі гривень. Заставу внесла родина, розповів Суспільному заступник ректора медуніверситету Євген Ковальов.
По-перше, ми не можемо казати про винуватість, невинуватість нашого співробітника. Це буде встановлено вироком суду. Якщо брати скажімо так, підґрунтя, то нам відомо, що це було зроблено умисно за допомогою деяких співробітників. Що робили правоохоронці, це вже будемо розбиратися. Що стосується <clears throat> розгляду клопотання про відсторонення від посади, то, наскільки нам відомо, правоохоронні органи не зверталися з цим клопотанням до суду. Якщо вони будуть звертатися, ми будемо це знати, але на даний час він не відсторонений.
За словами речниці Служби безпеки в області Юлії Ткач, слідчі встановили, що керівництвом університету привласнювались офіційні платежі. Гроші, які платили студенти за навчання, не зараховувались до державного бюджету, що призвело до багатомільйонних боргів університету перед державою. Заступник ректора медичного університету Євген Ковальов цю інформацію прокоментував так.
Деякі факти, викладені в всіх новинах, не відповідають дійсності. Це стосується платежів, які сплачували іноземці на користь держави в бюджет. Дали таку інформацію, але вона не відповідає дійсності, оскільки у нас оплата іноземця – це передумова його зарахування. Тобто, якщо у нас іноземець не сплатив кошти, ми його не зараховуємо. Особа, яка надавала неправомірну вигоду, да, це місцевий контрактер, який мешкає в Кропивницькому, так, от, який на протязі дуже великого часу дуже ретельно хотів безпосередньо спілкуватися з нашим ректором, неодноразово звертався з такими пропозиціями. От, однак прямо йому було відмовлено.
Протягом дня журналісти Суспільного телефонували адвокату підозрюваного Антону Коробійнікову. На час виходу сюжету в ефір зв'язку з ним немає. Позицію підозрюваного озвучимо, коли зможемо поспілкуватися з ним або його захисником. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому протестували перевізники-асенізатори через підвищення ціни на злив нечистот. Комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград» вдвічі підвищило вартість послуги. З 1 серпня за кубометр стоків треба заплатити 40 гривень 80 копійок. Два десятки перевізників зібралися біля насосної станції водоканалу.
Люди хотят узнать, на каком основании.
У договорі вказано п'ятиденний термін, має прийти письмо про подорожчання тарифів. Не було ніякого письма. І друге питання, чому ми платимо не за реальні куби, які привозимо, а не по факту. Тобто ми привозимо там бочки різні у нас, привозимо пів бочки, допустимо, там 3 куба, 6 кубів, а платимо за повну стоїмость. Моя бочка містить 11 кубів, 100 літрів, а я привожу 9, там 5 по-різному. А плачу я по факту по ємкості моїй.
Цю послугу жителям Кіровоградської області надають 60 перевізників, каже директор «Дніпро-Кіровоград» Олександр Пісний.
Ми повинні виконувати норми, будівельні норми, де передбачено розведення тих нечистот, які вони Завозять безпосередньо до встановлених місць, і ми їх приймаємо. Вартість збільшилась виключно за 0,7 куба води, яку ми будемо розводити ті чистоти, які не відповідають гранично допустимої концентрації. Вода має собівартість. І ми не можемо залишити на рівні 20 гривень і 80 копійок, як воно було. Ми збільшили на 0,7 куба води по її вартості, яка вона коштує по тарифу, по своїй собівартості.
Каже, попередження про підвищення розміру плати за транспортування і очищення стоків з'явилося на сайті підприємства 1 серпня.
Якщо у них бочка не розподілена на відсіки, і він возить ту неповну бочку, незаповнену, як я можу встановити і виміряти йому, скільки він привіз? Є які правила, є договір, який підписаний з цими перевізниками. І по тому договору ми працюємо.
79-річна пенсіонерка Раїса Горобець каже, за одну викачку нечистот платить 500 гривень.
А мені потрібно викачувати її десь 3 рази на місяць. Буде дорожча ціна і для нас. Нас би це не влаштовувало. На 50 гривень буде дорожче. А для мене в місяць то це буде 150 гривень.
Її сусідка Валентина Доленко розповідає, послугами асенізатора користуються раз на місяць.
Пенсії копеечні, а все повишаєте і повишаєте і повишаєте ціни. А треба і помитися, і постиратися, і комуналку заплати, і за яму заплати, за все.
За словами директора підприємства «Дніпро-Кіровоград», планують провести тендер, визначити переможців, які працюватимуть зі споживачами за єдиним тарифом. Протестувальники за 6 годин роз'їхались. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому розпочалась реєстрація вчителів початкових класів для проходження сертифікації. Це оцінювання професійності вчителів. Реєструватися треба на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Звичайно, це є виклик самому собі. Для того, щоб систематизувати свої знання, для того, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися, що краще, що гірше, над чим потрібно попрацювати.
У мене педагогічний стаж на 1 вересня 32 роки. І вчитель, який не працює над собою, не може вчити успішних дітей.
Кропивницька гімназія вперше долучається до сертифікації. Реєструються троє вчителів.
Це вже, мабуть, така і вимога суспільства, що потрібно і ще й на цьому рівні підтвердити свою сертифікацію для того, щоб уже там впевнено себе почувати. Але це не є обов'язковою вимогою.
Сертифікація добровільна.
Вона проводиться з метою виявлення Педагогічних працівників, які добре володіють методикою компетентнісного навчання, що на сьогоднішній день дуже важливо, це саме можливість амбітним, цілеспрямованим, активним педагогам проявити себе, свої лідерські якості і свою майстерність.
Відбувається сертифікація в три етапи.
Перший етап – це незалежне тестування. Другий етап – це заповнення анкетування, самооцінювання. І третій етап, до якого долучається Державна служба якості освіти, це безпосереднє вивчення саме досвіду педагогічних працівників. Це спостереження за навчальним заняттям, це співбесіда.
Під час тестування вчителі мають відповісти на 100 запитань за 3 години.
Там і фахові є, і по державному стандарту, документація. Звісно, є питання, візьмемо так, українська мова, література, ну не наш, вже не те, що ми з дітьми вчимо, а трошки складніше, там гіперболи, пішло-пішло. Є багато математичних задач, які не входять в курс початкової школи. Тобто ти повинен бути достатньо обізнаний не просто в межах свого курсу, а маєш бути взагалі такою людиною, ну, широко освіченою в різних сферах.
Заявки на проходження сертифікації прийматимуть до 15 серпня.
Результати сертифікації можуть зараховуватися як результати атестації. І це, в свою чергу, фінансова підтримка педагогічних працівників, тому що це 20% доплати до окладу. Квота по Україні 2,5 тисячі, квота по нашій Кіровоградській області 67 осіб. За 2 роки сертифікації у нашій області 112 осіб було зареєстровано і 63 педагоги успішно пройшли сертифікацію.
Розпочнеться сертифікація у вересні. Результати будуть відомі у грудні. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цьому дворі серед багатоповерхівок у Кропивницькому шестеро жінок облаштували собі робоче місце. Маскувальну сітку починають плести з 6 ранку. Роблять обідню перерву і працюють до 7-8 вечора, розповідає Валентина Лукашевська. Розмір цієї сітки 10 на 3,5 метри.
І в нас в під'їзді в одної жіночки виникло таке <laughs> бажання і ідея: давайте будемо виходити і плести. То ми за 2 години в під'їзді зібрали тканину. Вночі нам передали з одного з районів області сітку 70 метрів. І вже вранці ми вийшли працювати.
Маскувальну сітку щодня приходить плести Людмила Синіок.
Коли сюди вкладаєш душу, любов, трошки молитви, Для того, щоб їх защитили їх від тих, хто напав на нас. Дуже радується душа від того, що ти хоч чим допомагаєш. Ну, я думаю, що кожна людина повинна свою крапку в перемогу вложити.
Стрічки для сітки вирізають із вживаного одягу.
Тканини нам люди несуть з усіх, чуть ли не сказати, квартир і кінців міста, і із підприємств, і домашня одежа, і робоча роба. Це буде внесок наш до перемоги. Підходив до нас військовий, який контужений був, з лікарні його виписали. Він сказав, якби ви знали, яку ви роботу робите, що вона дуже багато спасла життя для наших військових.
Долучитися до плетіння маскувальних сіток можуть всі охочі.
Можна сидіти в своїй квартирі, затикати вуха і чекати, прилетить чи не прилетить. А можна робити те, щоб не прилетіло. І це одна з цих робіт. Якщо ми будуємо громадянське суспільство, то це не подвиг, це просто життя під час війни.
Хай ми врятуємо одне життя чиєїсь дитини, батька, чоловіка. Це цього вартує.
25 листопада моїй мамі виповниться 102 роки. Але ж я дуже хочу, щоб вона дожила у мирі. У кожну стрічку, в кожну цю, що ми ріжемо, ми вкладаємо прохання від Бога, щоб допоміг.
На виготовлення однієї сітки витрачають від 3 до 5 днів. Скільки їх сплели за півтора місяці, не рахували. Сітки різні за розміром. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.